Характеризуючи погоду, говорять про температуру повітря, опади, вологість, а також про атмосферні процеси. Температура повітря змінюється відповідно до кількості сонячної радіації, а отже, знижується з півдня на північ. Середня річна температура повітря в Україні коливається від плюс 11 до плюс 13 градусів за Цельсієм на півдні до плюс 5, плюс 7 градусів за Цельсієм на півночі. Пересічна середня температура найхолоднішого місяця січня на території країни змінюється від мінус 8, мінус 7 градусів за Цельсієм на північному сході країни до плюс 2, плюс 4 на південному узбережжі Криму. В окремі роки спостерігається зниження середньої місячної температури до мінус 15 градусів за Цельсієм. У найтеплішому місяці липні середньомісячна температура змінюється від плюс 17, плюс 19 градусів за Цельсієм на півночі та північному заході країни до плюс 22-23 градусів за Цельсієм у південних районах та плюс 25 градусів за Цельсієм на південному узбережжі Криму. Січневі ізотерми мають в основному напрямок з північного заходу на південний схід, а липневі – з південного заходу на північний схід. Тому різниця температур найхолоднішого і найтеплішого місяця, це амплітуда температур, змінюється із заходу на схід. Ця особливість клімату пов'язана із зменшенням впливу на нього Атлантичного океану. Водночас посилюється вплив материка. Континентальність клімату стає більш виразною. Зростання континентальності клімату із заходу на схід підтверджується і тим, що абсолютні мінімальні температури нижче мінус 40 градусів за Цельсієм спостерігаються на сході, а абсолютні максимуми плюс 41, плюс 42 градуси за Цельсієм на південному сході України. Досвідчені городники не висаджують розсаду теплолюбних культур у Львівській області на початку травня, хоча денна температура вже у квітні сягає плюс 20 градусів за Цельсієм. Як ви вважаєте, чому? В Україні за останні 10 років середня річна температура повітря зросла більш як на 0,6 градусів за Цельсієм.